Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я відповідаю на ваші запитання. І тепер на черзі пані Людмила. Дуже багато шириться інформації в інфопросторі про початок Третьої світової війни в 26-му році. Тобто будуть задіяні країни Європи і не тільки. Зробіть, будь ласка, розклад на цю тему. Ми, в принципі, вже трошечки щось з вами розглядали, але зараз ми подивимося. Третя світова війна. Давайте не будемо рік дивитися, а так, наступні роки. 2-3 роки. Приблизно. 1, 2, 3 роки. Тобто цього року, 25-го, 26-го, 27-го. Чи будуть до 30-х років, давайте до 30-очки, чи буде, ну, виглядає, що перспективи такі. Іде все до того, хоча будуть намагатися уникати, приховати. Дивіться, тузи зазвичай це якийсь новий початок, так? Не обов'язково хороший. Ми питаємо, чи буде Третя світова війна. У нас виходять тузи. Це не значить, що тут на плюс іде. Тобто, початок вже перша карта говорить. Усі шанси, що вона почнеться. Перспективи відкриваються теж. Тобто, наступні 5 років 100% щось почнеться. Маніпуляції. Тобто, міра сього будуть використовувати. Ось, і ось, бачите, військові дії. Тобто, на дні колоди у нас є король мечів. Тобто, скоріше за все, найпізніше до 30-го року вона почнеться, це точно. Так. Будуть задіяні країни Європи. Я подивлюсь, чи буде Америка задіяна. І Азія. Давайте так. Європа, Америка, Азія. Європа. Ну, тут Європа, Америка. Да, Азія. Азія сплотиться, бачите? Америка чомусь буде небоєздатною вже. Таке враження. А Європу блокують. Дуже буде, до речі, оця карта не говорить, що заблокують війну в Європі. Ні. Що буде в Європі дуже небезпечно жити. Розумієте? Опасно жити буде в Європі до 30-го року. Давайте трошки розглянемо. Угу, дойде. Таке враження, що щось дойде до Європи. Про що це говорить? Це може бути і країни Балтії, це може бути і Польща, це може бути і Чехія, Словакія, ось ці країни. Це може бути і Румунія, розумієте? Ось якось так. Дивимося Америку. Ну, ось тут точно показує, розказує, які країни. Може бути от країни Балтії. От чомусь в мене йде, що найближче це країни Балтії. Ось там може конфлікт виникти. Дивимося Америка. Америка, ну, бачите, таке враження, що Америка буде чимось іншим зайнята в той час. Азія. Азія, тут сплочаються вони. Невже з Росією? Так, диявол. Бачите? Тобто, дійсно буде найпізніше до 30-го року почнеться конкретна Третя світова війна. Ще немає ознак Третьої світової війни. Навіть що у нас корейці вже є, навіть що інші, але офіційно ще не задіяні країни. Розумієте, офіційно ще ну, немає цього. Давайте тоді, от бачите, диявол, він говорить про те, що це буде пекло. Ось якось так. Тобто, дійсно почнеться вона. Можливо, в 26-му році, можливо, в 25-му. Ну, дивіться, це залежить, мені чомусь іде так, від Росії залежить. Тому що, якщо буде в нас припинення вогню, їм же ж треба щось робити зі своїми вояками. Так. Я хотіла щось запитати. Я, напевно, запитаю так. Країни Балтії, давайте. Чи буде це країни Балтії? Да, земля. Земля, країни Балтії. Ось вам і відповідь. Диявол випав. Скоріше за все, це будуть країни Балтії. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!